Якою ви хотіли б бачити підтримку, друзі, шостого каталогу? Вам є маленька підказочка. Вигідною, доступною, стильною, сильною, сміливою, жіночною. Напишіть в чаті. Так, інтри-, інтригантка я сьогодні прямо. <laughs> Так, дійсно, хто дванадцять відсотків, а немає його в чаті LIVESTA Force, будь ласка, звертайтесь, ми всіх додаємо. Як добре приходити на зуми. Зразу все вирішуємо, всі питання. Все разом. Насправді, дійсно, ми хочемо сьогодні саме такою бачити підтримку. Ми хочемо такою бачити нашу Україну. Ми хочемо такою, такими бути, напевно, кожна з нас. Тому, будь ласка, зустрічайте підтримку продаж на шостий каталог. Для новачка продовжує діяти знижка тридцять відсотків на всі замовлення в період дії каталогу. Ми вже наче і зрослись з цією пропозицією для новачка. Я не знаю, якщо нам доведеться прощатись, як ми будемо з нею прощатись. Можливо, не будемо, тому що вона нам подобається. Також напишіть в чаті, чи вам подобається така підтримка для новачка, але впевнена, що заперечень негативних точно не буде. Отже, новачок тридцять відсотків протягом каталогу на любе замовлення. І ми маємо на весь каталог пропозицію «Стильна знижка». За кожні двадцять п'ять балів замовлення кожен наш консультант зможе обрати один будь-який продукт з каталогу зі знижкою мінус сімдесят відсотків. Ну, круто. Я вже знаю, що я хочу замовити. Я точно знаю, що серед вас є, е, в більшості серед нас є ті, які щось відкладали з покупок із каталогу, щось трішки потім, е, зараз е, задорого або на інше витрачу гроші. Тому завдяки пропозиції «Стильна знижка» ви будете мати можливість обрати ті продукти, на які ви дивились, але ще їх не придбали. У вас буде можливість на цих продуктах заробити гроші, тому що серед цих це продукти, які, можливо, замовляють ваші клієнти. Тому у вас вигода буде в доході. І, звичайно, кожні двадцять п'ять балів мінус сімдесят відсотків, це якщо п'ятдесят балів замовлення, то ви отримаєте два продукти мінус сімдесят. Якщо сто балів замовлення, чотири продукти мінус сімдесят. Вже від вас буде залежати, наскільки ви зможете зацікавитись цією пропозицією. Напишіть мені в чаті, чи класна підтримка. Так, бачу вже, вже пишу список мінус сімдесят. Круто, це просто вау пропозиція. Насправді, реально, я а, дуже чекала цієї пропозиції. Я знаю, як ми любимо цих мінус сімдесят відсотків.
І мені здається, двадцять п'ять балів – це гарна посильна сума для консультанта і того, який робить невеликі замовлення, і той, який консультант-клієнт наш зі знижкою. Реально кожен буде мати таку можливість та вигоду. Бачу ваші коментарі, дуже вам дякую. Давайте трішки вам допоможу розібратись, тому що можуть виникнути питання. Дивіться, обирай будь-який один продукт з каталогу зі знижкою сімдесят відсотків. Але в нас в каталозі, друзі, тому що я відкрила вам слайд, важливо знати, є е, акції і пропозиції спеціальні, які, е, в яких треба розуміти і знати. Дивіться, якщо продукт в каталозі бере участь в акції, то в підтримці його ціна рахується від чорної ціни каталогу. Що сюди входить? Сюди входить будь-які два та більше продуктів. Наприклад, аромати. Ціна мінус сімдесят того одного продукту за двадцять п'ять балів буде рахуватись не від триста дев'яносто дев'ять, а від чотириста дев'яносто дев'ять. Там, де є прив'язка спарених продуктів, там буде рахуватись мінус сімдесят від чорної ціни. Наприклад, ви як консультант розмістили замовлення на двадцять п'ять балів і хочете придбати аромат мінус сімдесят відсотків, крім цих двадцяти п'яти балів, то ви його зможете придбати, враховуючи мінус сімдесят від ціни чотириста дев'яносто дев'ять. Це зрозуміло, друзі? Ще де в нас така є пропозиція, давайте я швиденько подивлюся по своїм закладочкам. Ось, ще одна, наприклад, приклад. Це сторінка, візьміть каталоги в руки, сторінка одинадцять. У нас є два набори. Є набір із кератиновий і алоє. Там два продукти йдуть разом за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви захочете скористатись пропозицією мінус сімдесят відсотків на один із цих продуктів, то знижка буде від чорної ціни сто сорок дев'ять. Якщо у нас спекотна ціна, то від п'ятдесят дев'ять буде мінус сімдесят відсотків. Просто вартість цього олівця тоді буде зовсім низька. Там, де крута ціна, також від крутої ціни. Лише там, де є спарені е, пропозиції. Наприклад, також це стосується акції на останніх сторінках «Купуй кожен другий засіб для оселі». Тобто ви враховуєте чорну ціну від чорної ціни, а не від е, запропонованої ціни по акції. Ну, сподіваюся, що це зрозуміло. Є? І так само остання сторінка також звертає вашу увагу, гель-пілінг від ста п'ятдесяти дев'яти гривень, тому що це умова акційна, коли треба купити продукт і отримати за дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви хочете обрати за двадцять п'ять балів, то тоді і від ціни сто п'ятдесят дев'ять. Я вже порахувала, це все рівно на п'ятдесят відсотків дешевше від ціни дев'яносто дев'ять. Тому однозначно, що Е, яка у вас буде мета, так ви будете використовувати цю акцію. Бачу вогники, бачу люксики, е, сподіваюся, що немає запитань. Давайте зараз тут, поки я з вами, задавайте, якщо є запитання. Все одно вигідно. Так, звичайно, звичайно, Танечка, дякую. Є запитання по цій акції? Ще раз, будь ласка, погортайте каталог, подивіться, що у вас, можливо, викликає сумніви або е, ви, можливо, вагаєтесь. <clears throat> Якщо немає запитань, шикарна пропозиція, я впевнена, що, е, ну, дякую за компліменти, я вас дуже люблю, я дуже чекаю з вами зумів, це прям моя стихія, тому я завжди закликаю всіх тут бути, щоб я могла трішки з вами поспілкуватись і відчути вас. Хорошо, давайте з вами рухаємось далі, тому що у нас, звичайно, крім е, підтримки каталогу, є е, однозначно підтримка, яка трішки довготриваліша, це «Слідуй в бізнес свій LIVESTA», і ви знаєте, що нас в грудні чекає неймовірний бізнес-форум, на якому ви зможете дуже багато отримати бізнес-інсайтів, познайомитись з цікавими людьми. Ми готуємо для вас неперевершену програму, бізнес-програму, саме бізнес-програму. Я хочу, щоб ми з вами насправді відчули цей посил, цю атмосферу, тому що святкувати успіхи ми з вами будемо по завершенню вже року. А це такий проміжний зріз наших досягнень та успіхів, який дозволить нам з початку наступного року е, драйванути потужно, сильно і активно. І ми робимо все для того, щоб бізнес-форум на шпильках був саме таким, який буде вас заряджати, який дозволить вам потім прокачати не лише в собі мережевика, але й прокачати всі свої команди. Є. Чи відомо місце проведення, Надійка? Це буде точно Західна Україна, одне з центральних міст. Можливо, це буде Львів, але не робимо попередніх ніяких поки що прогнозів. Все будемо в процесі, все буде залежати від обстановки, яка на сьогоднішній день є. А вона, ви знаєте, така нестабільна, напевно, і кожен із нас ще сто п'ятдесят разів має подумати, що, де і як має відбуватися. Але цей захід точно буде. Тому кожна з вас ще має унікальну можливість долучитись до цього бізнес-форуму. Ще залишилося не так багато часу, але достатньо, щоб підтвердити статус директора, тому що це програма для директорів. І її умови – це для існуючих директорів та вище підтвердити статус на нижче директора два із трьох каталогів. А це означає, що ті, хто до п'ятого каталогу був в статусі директор, вони їм потрібно підтвердити двічі. Чи в п'ятому, шостому, чи в шостому, сьомому, чи в п'ятому, сьомому, але обов'язковою є умовою в сьомому каталозі бути в статусі директор.
Ті, які в п'ятому закрили статус директора, і їм дається можливість один раз пролетіти, як то кажуть, але в сьомому обов'язково підтвердити. Ну, в нас поки що все йде по плану, друзі. Я мушу вас заспокоїти і мушу вас запевнити, що всі наші директорські статуси підтверджуються практично, десь якщо там от поодинокі випадки комусь щось не вдалося. Але в основному всі підтверджуються. Якщо говорити про нових директорів, то закрити вперше статус директора або вище в період п'ять-сім каталог. Один раз вам достатньо бути директором, але обов'язкове підтвердження в сьомому. Я так трішки підозрюю, що нові директора будуть дуже хотіти це зробити в сьомому <laughs> каталозі, але в нас вже є такі, які не очікують цього сьомого каталогу, роблять це вже, тому що це для вас ваші гроші. А з нашими каталогами, з нашою підтримкою продажів, я впевнена, що ви це зробите і в шостому, і в сьомому, і ті, хто зробили в п'ятому, будуть підтверджувати безумовно. Що вас чекає на бізнес-форумі, яка програма для директорів? Це мотиваційні бізнес-спікери, неймовірна атмосфера. Це тоді, коли ми з вами зустрінемось, обіймемось, коли ми обміняємось енергією, обміняємось досвідом, розмовами, а хтось вперше побачиться. Друзі, ми з вами зараз працюємо практично дистанційно. Для нас цей бізнес-форум – це можливість побачити один одного, це можливість познайомитись, можливість доторкнутись один до одного. Це також вишуканий гала-вечір, який нас очікує. Це новини від компанії на перший квартал двадцять третього року. Ми готуємо для вас дуже багато цікавого, з чого ми будемо стартувати в двадцять третьому році. Нам єдине, що залишається, щоб Україна швидше стала мирною, щоб ми швидше стали в спокійних умовах працювати. Ми сьогодні маємо з вами дуже важливу місію. Ті дві жінки, дві Світлани, які створили компанію «Друзі», вони насправді сьогодні роблять величезну місію, тому що є фронт військовий, є фронт волонтерський, а є бізнес-фронт, друзі. Тому що кожна з нас сьогодні має ресурси і можливості для наповнення своїх холодильників, для навчання своїх дітей. Сьогодні ми завдяки цим двом жінкам забезпечуємо українок якісним, результативним і, саме головне, необхідним продуктом. Ми піднімаємо людям настрій, друзі. Уявляєте, яка важлива місія у цих двох жінок, яка передалась і на нас, тому що ми з вами провідники між компанією і клієнтом. Сьогодні завдяки нам жінка отримує це задоволення та радість. Сьогодні завдяки мені ви отримали цікаву і корисну інформацію. Тому кожна з нас має свою місію. І, звичайно, мені хочеться, щоб на... і підтримуємо Зе Се У однозначно, тому що Ви знаєте, я так була приємно вражена, я зараз про, про це згадала і хочу поділитись. А, уже моя хороша знайома Роксолана Кравчук є наш беззмінний зірковий візажист. Вона е, приймала участь в лотереї, такій благо, благочинній, збирали на прилад нічного бачення для батька своєї подруги. Я була, знаєте, чим приємно вражена? Що буквально за декілька днів зібрали більше ніж сто шістдесят тисяч гривень. І що серед цих гривень дуже було багато наших консультантів та лідерів. Мені так приємно було отримувати ваші скрини з оплатами, я була дуже приємно вражена. Я розумію, що ми вже волонтеримо дуже довгий період часу, волонтеримо на постійній основі, кудись даємо гроші, віддаємо речі, продукти, в магазині в кошик кидаємо для воїнів. Тобто у нас дуже є багато куди віддати. Але коли я, я знаєте, коли я прийняла, приймала участь, я думаю, ну, можливо, трішки щось і підтримаємо і ми, тому що вже трохи втомились від цих фінансових інвестицій. Але коли я побачила ту кількість скрінів, я дуже вам дякую. Ви просто неймовірні. Я знаю, що кожна сьогодні копійка дорога для кожного з нас, але я знаю, що є люди, яким це ще важливіше. Коли я дивлюся сьогодні відео, як їдуть е, сусіди на, до нас воювати, то я собі думаю, що ця армія ніколи в житті не буде переможною. Тому перемога однозначно за нами, але з нашою допомогою вона буде ще швидше. Тому дуже вам дякую. І оця місія, яку ми з вами можемо втілити і завдяки форуму, бізнес-форуму, яка дозволить нам отримати цю степінь задоволення за нашу роботу, за нашу місію через такий бізнес на шпильках. Дрес-код просто бомба. Рожевий колір, він такий дівчачий, але він настільки, ну погодьтеся зі мною, ми не завжди його використовуємо, цей рожевий. Фуксія зараз дуже модний колір, не тільки сезону, а всього року. Подивіться, як це фантастично в поєднанні з чорним. Тому я думаю, що коли ми поєднаємо чорний і фуксію на бізнес-форумі, це буде просто вау, це буде супер. Ми заполонимо фото і відео весь інтернет. Тому і вечірній, і діловий образ ми будемо неперевершеними з вами. Це благородність поєднання чорного і цього жіночного рожевого, всіх відтінків, якого хочете, він однозначно зробить свою справу. Тому я призначаю вам побачення. Я сьогодні в своєму чаті призначала побачення на цю зустріч, а тепер призначаю вам побачення на бізнес-форум «Бізнес на шпильках». Давайте зустрінемось з вами в грудні.
Давайте зустрінемось з вами там, де ми будемо проводити цей форум. Давайте з вами зробимо все для того, щоб ми там були. Я знаю, я вже бачила, я навіть постила ваші сторіс із е, туфельками. Ті, хто вже е, впевнений, що він виконав або виконує умови, вже почали купувати собі шпильки. Я теж придивилась і буду робити голосування між вами, будете мені допомагати від... вибирати і мої рожеві шпильки. Хто зі мною? Пишіть в чаті. Хто зі мною на рожевих шпильках? <laughs> Дякую за Zoom, я вам також дякую, друзі, тому що ми фактично з вами завершуємо. Я бачу, бачу люксики. <clears throat> Давайте зробимо цей форум мегафантастичним з великою кількістю людей. LIVESTA, друзі, це вільний простір для життя, краси та сили твоїх можливостей, ваших можливостей, кожного з вас. Давайте будемо серед цього всього буденності, цієї не самої приємної, такої звірячої моментами, давайте будемо з вами знаходити позитивні емоції і бути корисними як собі, так і оточенню. Я дуже сьогодні шкодую за те, що сталося в Запоріжжі. Мені дуже боляче. Я е, говорю це в кінці, тому що, напевно, не, не зможу стримати сліз. Але я точно знаю, що це дуже швидко закінчиться. Я е, дуже хочу, щоб ми насправді таких днів не мали. Тому я бажаю вам бути здоровими. Я бажаю нам пошвидшої перемоги Україні. Я бажаю бути вам сильними, незважаючи на жодні обставини, йти і рухатись вперед. Підтримувати своїх близьких, своє оточення, своїх тих друзів, які знаходяться далеко від вас. Тому що ми заслуговуємо як нація лише найкращого. Ми це доводимо всім і всьому. І у всіх напрямках. Я дуже вас люблю і обіймаю всіх міцно-міцно. До зустрічі з вами на наступних зумах. Дякую вам за сьогоднішній вечір, за те, що ви були зі мною, до кінця були в такій кількості. І давайте з вами будемо демонструвати лише найкращі результати, тому що це буде допомагати не лише нам. Всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока-пока!